Понеділок, четверте листопада. Бог продовжує звершувати чудеса. Частина друга. Чи для Господа є річ занадто трудна? Буття вісімнадцять чотирнадцять. сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли передача «Так написано» проводила супутникову євангельську програму під назвою «Діяння дві тисячі», мене запросили взяти участь в унікальному хрещенні, яке мало відбутися у Філіппінській національній в'язниці. Адвентистська подружня пара присвятила своє життя тому, щоб вивчати Біблію разом із в'язнями цієї тюрми. Вони здійснювали це служіння протягом останніх двадцяти п'яти років. У цій в'язниці є громада адвентистів сьомого дня, яка налічує понад чотириста осіб. Божа благодать проникає у найбільш недоступні місця. Божа любов перетворює найчерствіші серця. Боже світло все ще розсіює темряву. Для Бога немає нічого надто тяжкого. У Філіппінській національній в'язниці я познайомився із закоренілими злочинцями, які повністю змінилися під впливом Божої благодаті. Це були відроджені люди. Тепер вони жили абсолютно іншим життям. Вони відчували себе вільними, хоч перебували у в'язниці. Вони більше не були рабами наркотиків, алкоголю, тютюну і протизаконного сексу. Вони звільнилися з рабства шкідливих звичок і бажань. Вони більше не були жертвами своїх неприборканих пристрастей. Вони справді знайшли свободу в Христі. Коли ворота в'язниці відчинилися, група в'язнів-адвентистів оточила мене, щоб забезпечити охорону. Ми обнімалися як брати. В очах Бога через Ісуса Христа вони не менш праведні, не менш благочестиві, ніж я. І я міг розраховувати на спасіння не більше, ніж вони. Коли вони завели мене в скромну тюремну церкву, я був вражений тим, як гарно співав тюремний квартет. Заспіваю про любов Христа, Він помер від мук Христа, за мене і за тебе всіх нас грішних полюбив. Усі члени квартету були вбивцями, засудженими до смертної кари, але їхні обличчя випромінювали Божу любов. Його дивовижна благодать змінила їх. Того дня я з радістю охрестив сорок шість в'язнів, двадцять два з них були з камери смертників. Бог продовжує виявляти свою силу, Бог продовжує простягати свою руку, Бог продовжує звершувати чудеса в людських серцях.
Які б проблеми і труднощі не стояли перед вами сьогодні, він готовий явити свою силу і у вашому житті.